По-перше, до вас йдуть великі гроші, завдяки яким ви станете королевою Пентаклів. Ви тут могли мати плани на те, як гроші повинні прийти в ваше життя, і вони приходять. Якщо ви вже забезпечено, то буде ще більше грошей. Очікуйте, це королева Пентаклів. Жінка, у якої є гроші, яка почуває себе самодостатньою. Також королева Пентаклів це іноді ще говорить про брак. Ну тут про брак йдеться чи ні вищі сили. Тут кажуть, знаєте про що? Про те, що ви можете так почати будувати стабільні надійні відносини, приму бути це дуже обговорювати, як і що ви будете робити, подивіться з королем мечів, це чоловік холодний, чоловік, який, знаєте, він на слова дуже не розкидується. Він рішення приймає головою, він не показує свої почуття, хоча кохати вміє, і знає, як. Тут він або чоловік інтелектуальної праці, або має справу з металом. І воєнні проходять, і програмісти, і адвокати. Тобто людина розумна, зараз ним ситуація висить і нікуди не рухається. До речі, це може бути людина, яку ви знаєте, чоловік із минулого. По аркану зірка. Вау, як цікаво! Дивіться, аркан зірка і аркан, помі... і аркан справедливість. Тут ви знаєте, тут якесь ваше бажання здійсниться через, через. Цю людину, причому по справедливості, можливо, навіть заключення браку, і Аркан Помірність дуже класно говорить про те, що ситуація у вас з ним регулюється. Причому дуже довго ви вже чекаєте на це. У вас з ним взаємне кохання. І ви, жінка, до речі, який він розбив колись серце. Ого, ти треба з ним з'єднувати свою долю, вище сили. Ну кажуть, дивіться на його дії.